Друзі, вітаємо всіх на нашому першому прямому ефірі з біблійної школи. От ви можете бачити, як все відбувається вживу. І ті, хто є нашими підписниками в Фейсбуці, ви можете бути першими, хто отримає доступ до нашого заняття. Отже, наша тема сьогодні – три основні способи, через які нечисті духи входять в життя людей. Я відразу а, назву всі три, і потім ми підемо е, пояснювати кожен з них. Отже, перший – це успадкування, другий – це вторгнення так зване, і третє – це пряма активна взаємодія з е, окультизмом. Отже, перше – успадковані, успадковані демони. Е, це те, що передається через кровну лінію. Знаєте, є така <laughs> пісня в українській мові «Від батька до сина» – це вся Україна. Так от, ви, напевно, і спостерігали, бувало так, що якщо батько, скажімо, має дух алкоголізму, то це дуже сильно може вплинути на його потомків, які можуть мати ту ж саму проблему. Ми можемо сказати, що деякі демони переходять від одного покоління до іншого. І шлях, яким вони переходять з одного покоління в інше, це так звані родові прокляття. Є ті, хто вірять в них, є ті, хто не вірять, але ми говоримо про навіть спостереження. Зараз ми будемо пояснювати по Біблії, як це відбувається, але навіть просте спостереження показує, що це є, має місце, ця духовна залежність або духовна проблема, вона має великий шанс передатися, якщо не буде якихось радикальних змін в житті батьків, то це може передатися їхнім дітям. Інколи кажуть, інколи люди так і розказують такі історії, знаєте, такі моторошні історії, що е, от коли ховали там мого родича чи родичку, то прямо на кладовищі я от прям як відчув, відчула, що в мене ніби щось війшло. І це не просто вигадки, а це є багато таких історій. І таким чином деякі демони, вони входять в людей і ніби перебувають а, до певного часу і проявляються лише в момент травми або пережитого горя, або в момент слабкості тої людини. Наприклад, От, скажімо, якась демон, який спричиняє якесь психічне відхилення. Людина могла бути нормальною, але потім в момент якоїсь кризи, в момент якоїсь, а, ну, нещастя якогось, в, в житті людини приходять ті ж самі симптоми, які були в її там батьків, бабців і так далі. Е, значить, є способи, якими дем, ці успадковані демони передаються. Вони навіть можуть бути, передатися ще в утробі, коли дитина в утробі матері, і вона є небажаною. І оцей дух відкинутості, почуття відкинутості є, е, людина виростає, і вона, особливо це проявляється в підлітковому віці, коли з дитиною щось як робиться, і вже потім, як часто може бути, що батьки зізнаються і плачуть перед дітьми, що там, коли я була там, синок, тобою вагітна, я не хотіла, я там намагалася всіляко позбутися цієї вагітності і так далі. І ви знаєте, через, на жаль, через таку, таке нерозуміння, незнання, що духовний світ реагує на наші слова, на наші емоції, на наші слова, які сказані навіть, знаєте, в жарт або в серцях. На жаль, це впливає потім на життя нашого потомства. Далі, насильство. Насильство – це теж спосіб, через який може передаватися демон від одної людини до іншої. І, наприклад, мати пережила насильство, завагітніла, і вона з цим відчуттям непрощення, злоби виношує дитину, і цей дух відкинутості, він потім проявляється вже в потомстві. Наступний спосіб, про який я хотів сьогодні сказати, це вторгнення. Демон входить в життя людини в момент її слабкості або кризи. Наприклад, коли розлучаються батьки, то дослідження показують, що по рівню стресу для дітей це більший стрес, ніж коли хтось з батьків помирає. І саме в такий момент розум дитини стає дуже вразливий до різних нічних атак, до різних психологічних проблем. Це так, знаєте, як демон приходить в цей момент? В момент слабкості.
Ісус, говорячи про сатану, каже, що він як злодій. І як приходить злодій грабувати дім? Він не шукає, які в тебе найгрубші двері і де в тебе найбільше замків. Ні. Злодій шукає слабкі місця, злодій шукає шпарини, де там форточка, яку легко розбити, де там можна легко вскрити вікно, чи так далі, чи так далі. Тобто найбільш вразливе для е, тебе місце, це якраз демони і шукають цей спосіб, щоб проявити свою, свою активність і свою, свій вплив на людину. Ще один спосіб, як демон вривається в життя людей, це через сексуальне насильство, через розбещення, через зґвалтування, те, що я говорив. Фактично завжди в цих випадках, коли ми говоримо за зґвалтування, за збочення, за насильство, фактично завжди в цих випадках демон входить в людину. На жаль, невинна людина, вона стає жертвою демонізації, так як причиною цього насильства є демон. Далі, гомосексуалізм, лесбіянство – це відкриті двері для демонізації. Можливо, нас там заблокують, заспамлять, але я, як священнослужитель, мушу вам про це сказати. Гомосексуалізм, точно так же, як лесбіянство, це є збочення, це є неприродня, неприродня е, е, концепція для статевого життя, і автор гомосексуалізму є диявол і нечисті духи через... Що таке гомосексуалізм? Це бунт проти е, Божого задуму, проти Божого м, творіння, проти Божого, проти Божої волі. І тому, коли людина відкриває себе для гомосексуалізму, для лесбіянства, вона відкриває свої двері для демонів. І потім ці люди, вони е, мислять неадекватно, збочено, е, вони навіть вже не соромляться, це стає їхньою природою. Тому е, гомосексуальні стосунки – це відкриті двері для демонізації. Далі, блуд. Блуд – це ідеальний канал для запрошення бісів в своє тіло і душу. Ось чому сьогодні сатана так популяризує порноіндустрію. Найбільше, знаєте, переходів по сайтах, найбільше переходів, це, це якби не секрет, мають якраз порносайти. Тобто через очі, через вуха людина відкриває себе для е, демонічної атаки, і потім вона просто Відкриваючись, демон входить на рівень душі, скажімо, і людина вже живе заражену, зараженою цим демонічним впливом. Як я сказав, демони вміють трошки жити в підвалі душі, тобто вони можуть якийсь час знаходитися, війти і тихо сидіти, і потім проявитися, знаєте, в той момент, який людина і не очікувала. Тому з порнографією це якби окрема тема, але я хочу просто, щоб ви знали, що це є відкриті двері. Порнографія – це відкриті двері для демонізації людини. І нарешті третій спосіб – це треті двері, це безпосередній контакт або практикування окультизму. Це спосіб, як демони входять в людей через звернення до надприроднього, але неправильним шляхом. Так? Тобто надприродній світ, він є полярний. Він є царство Боже і царство диявола. Він є світло і темрява. І коли людина намагається дістати якісь знання, чи силу, чи здібності надприроднім чином і звертається не до Бога, який створив, а до, а до тих сил, які є в опозиції до Бога, вона самостійно, широко, навстіж відкриває ворота свого життя для демонізації. І ви знаєте, боляче дивитися на життя людей, які мучаться і страждають. І деколи вони кажуть, за що мені так? Чого в мене так? Та що то таке має бути? Чи то проблема з дітьми, чи то проблема в сім'ї, чи то проблема з фінансами, чи то проблема з здоров'ям. І людина не може зрозуміти, звідки в проблеми ростуть ноги. Але Слово Боже, яке вона ніколи не відкривала, вона закидувала на саму задню дальню полку, казала, Отче наш знаю, Богородице Діво знаю, мені того всього не треба. Але там десь гноміків покликали, знаєте, по, шу, по приколу. Там десь до бабки походили, там десь на Андрія, та так, знаєте, ми собі, як це, по, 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 почаклуємо, чи це дуже так смішно, кумедно. І це все відкривання дверей. Тобто людина добровільно запрошує демонів в своє життя. Тому Бог сказав, Господу Богу одному поклоняйся, йому одному служи. І перша заповідь каже, я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, бо через це приходять прокляття. Каже, я прокляття до третього, четвертого роду приходить до тих, хто поклоняється ідолам, хто поклоняється бісам, хто комунікує з окультним світом. Так от, якщо ви хочете Уникнути проблем, які приносять демони в ваше життя, це нема причини, по якій ви маєте звертатися до бабульок, до гороскопів, до гадань, до карт Таро, до, знаєте, вуду і так далі. Тому що це відкриває двері, і ці демони, які війдуть, вони себе проявлять в самий неочікуваний для вас момент. І це вони будуть мати право перебувати і діяти, тому що ви самі відкрили двері для прокляття. Отже, є три основні напрямки окультизму. Дуже коротко. Це чаклування, віщування і ворожба. Коли людина була дотична до окультних практик, вона відкрила двері для нечистих духів. І навіть коли вона це робила заради просто розваги, як я сказав, чи цікавості, демонам це не цікаво. Їм дали пропуск. Вони зайшли. А чи вам, а чи ви той пропуск дали, знаєте, по приколу, чи ви його дали серйозно, їх вже це не цікавить. Демони, написано, шукають тіло, в яких вони можуть жити. Тому що демони – це духовні сутності, які не мають тіла. І вони шукають спосіб, як оселитися в людині і проявити свою природу через людину. Які ще є способи окультних практик? Просто огляд. Спроба говорити з мертвими. Да? Деяких людей це прям заворажує, вони дуже, їм це цікаво. Так от, друзі, це якраз пастки, окультні пастки, через які люди в них попадають. Далі, консультування з різними екстрасенсами і їм подібними, різноманітні таро, гадання, дотичність до різного роду порталів, е, там, таких, знаєте, заклятих речей чи володіння окультними речами. Все це може відкрити двері для демонів в ваше життя. І прикро те, що коли приходять демони, оцей от перший пункт, коли вони приходять в ваше життя, вони не залишаються тільки з вами, вони передаються по крові. На жаль, не можу формулами хімічними, фізичними це пояснити, я просто можу, е, спостереження ви можете подивитися. Від батька до сина. Що відбувається в той момент, коли людина стає на територію ворога, де він не просто має право спокушати, але він має право мучити. Я пам'ятаю одну історію, як один пастор розповідав, що він приходив на е, заняття з математики до своєї репетиторші і каже, в неї був пес, вівчарка німецька, і вона була прив'язана, і я, каже, завжди проходив, вона на мене гавкала, вона була зла, і каже, я їй там зуби поста- пошкірив і пішов далі, вона до мене не могла дістати. Каже, але одного разу, йому було тоді років, може, десять-дванадцять, не знаю. Каже, одного разу я побачив, що буда порожня.
І мені, каже, моя цікавість дитяча, я подивився наліво, нема, направо нема, так от заглянув в буду, нема тої вівчарки. Каже, і я то знав, що не можна підходити і близько до собаки, до буди, тому що це її територія. Каже, я вже знав довжину того поводка, того ланцюга. Каже, але моя цікавість взяла вверх. І я, каже, підійшов ближче, нема. Заглянув в буду, нема. Але ж цікаво, що там в буді в тої вівчарки робиться. Каже, і я заліз там, запхав голову в ту буду, подивився. І каже, я відчув, що хтось заді мене вже є. Голова в буді, зад з, з буди торчить. Каже, і до мене дійшло, що ця собака, вона просто спала за будою, і я цього не знав. І він розказує, як ця собака його пошматувала, що та вчителька його штопала нитками просто, і, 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 і все було в крові і так далі. Тобто ця цікавість закінчилася дуже сумно і трагічно. Отже, коли ти це знаєш, ти не будеш навіть близько наближатись до місць, до людей, до, давайте скажемо так, компаній, які пахнуть демонами чи служать сатані свідомо. Отже, сатана може спокушати будь-кого, і ми можемо відбивати ці спокуси. Ісус сказав, визволи нас від лукавого. Немає людини, яка не проходить через спокуси. Але коли ти свідомо приходиш на територію ворога, до бабки, до екстрасенса і так далі і тому подібне, то він має тоді право не просто тебе спокушати, але мучити тебе і твоє життя. Поки тобі приходять якісь погані думки, якісь спокуси, це просто як гавкання. Ти можеш відбитися від цього. Але коли ця собака вже впинається зубами в твоє тіло, це якраз і називається, ми умовно екстраполюємо, що це вже і називається демонізація, і це стає дуже дошкульно і боляче. Отже, немає безобідних спіритичних сеансів, немає безобідних фільмів про, знаєте, про зомбі, про <clears throat> вампірів і так далі, і так далі. Це все не є безобідно. Послухайте, люди, які творять це, це дуже часто люди, які мають прямі контракти з окультизмом. І ті люди, які дивляться, навіть якщо це голлівудський фільм, ті люди, які відкривають себе до цього, вони потім дуже довго розмотують клубок проблем і самі шукають шляху, як звільнитися від кошмарів, від прокляття безплідності, від прокляття одинокості, від прокляття страху, від прокляття різних-різних інших. Вони шукають спосіб, а причиною, де вони відкрили ці двері, бо могла бути отака безобідна, так би мовити, на перший раз практика. Тому будьте дуже обережні. Пам'ятайте, що світ духовний, він є полярний, і є ангели, і є демони. І тому не будьте такими, знаєте, легковажними і казати, та я просто хотів дослідити інші культури, я просто хотів попробувати ще таку йогу, ще таке дихання, ще голочки сюди запхати, ще тут мене помажте, ще тут е, плюньте, розітріть. Та то ж нічого страшного, дорогі мої. Ісус Христос є істина, дорога і життя. І Він каже, я двері вівцям. Якщо хтось входить, каже, де-інде, якимось іншим шляхом хоче досліджувати духовний світ, каже, це є злодій і розбійник. І якщо ви тепер знаєте це, ви будете дуже обережні, не тільки ви, але й вашим дітям ви зможете привити цей страх Божий, як Біблія каже, страх Божий – початок премудрості. Давайте будемо мудрими, давайте будемо християнами і давайте будемо відповідальними за своє життя, за життя наших нащадків. Будьте благословені.